Ну а ми зараз перейдемо до інших новин. З нами на зв'язку Аркадій Петросян, голова Асоціації молодих В П О України. Пане Аркадію, вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! От знаємо, що до вас звернулися підприємці з Покровська, того самого Покровська, яке зараз ворог намагається взяти, який ворог обстрілює нещадно, і з яких місцева влада вимагає гроші за оренду та комунальні послуги, хоча була офіційна евакуація. Хотіли би вас розпитати детальніше про те, що відбувається, що за підприємці, чому влада вимагає і що це взагалі за історія така.
Ну, я хочу сказати, що це в цілому системна проблема. Я нагадаю, що з квітня двадцять другого року керівництво Донецької області оголосило про евакуацію, і більшість підприємств, підприємців, малих, середніх, почали релокацію свого бізнесу. А, наприклад, в Краматорську ще до двадцять третього до двадцять четвертого року вимагали з підприємців гроші за оренду землі, що є неправильним. До мене звернувся теж мій знайомий підприємець з Покровська. Ми знаємо, яка зараз ситуація в Покровську. Вже почалися бої біля міста, і там він має платіжки за газ з своїх підприємств, за електроенергію, але йому телефонують з різних служб і просять там надсилати платіжки, або хоча, хоча все ви, ви, вимкнено, все евакуйовано, і вимагають оплату, вимагають надсилати платіжки, що не є логічним, тому що є евакуація, і влада регіону має сприяти тому, щоб підприємці релоковувалися, щоб люди виїжджали. Я нагадаю, що з Покровська зараз трошки менше стало люди виїжджати, що є проблеми. Там залишається вже більше десяти тисяч людей, і це є проблемою, тому що ми пам'ятаємо по Бахмуту, які були проблеми через те, що залишалися місцеві жителі, і були і загиблі, були і поранені, і нашим силам оборони було значно важче вести оборонні дії. І це велика проблема в тому, що взагалі влада провалює роботу з внутрішньо переміщеними особами і по евакуації, і по тому, куди будуть люди виїжджати. Я вважаю, що це такі от випадки, як приклад, вони є перепонами.
Шановний пане Аркадію, дивіться, ну ви зачепили ситуацію у Покровську. Можливо, подібні речі трапились не тільки там, можливо, це стосується і інших населених пунктів фронтової, прифронтової зони. Можливо, володієте такою інформацією.
А, так, звичайно, в цілому є проблема з тим, що ну, в кожній громаді є, скажімо так, свої перегиби, але спілкуючись Покровськ, Селідово, яке вже тимчасово окуповане, Добропілля. Є проблеми з людьми, які виїхали, але з них, іноді з них і вимагають там оплату за деякі там орендні, комунальні послуги і так далі. І я нагадаю, в двадцять другому році влада області оголосила про евакуацію. Це форс-мажор за будь-якими договорами. І там не мають працювати такі товароринкові, вже товароринкові відносини. І от потрібно ще й до міжнародних гуманітарних організацій звертатися, щоб, ну, моя позиція в тому, звичайно, шкода людей, які залишаються, які не можуть виїхати. Але через те, що гуманітарні організації, виконуючи свої там кей пі ай, вони роздають гуманітарну допомогу, люди менше виїжджають і наражаються на велику небезпеку.
А що робити тим підприємцям, які, яким виставляють ці рахунки? Їм треба звертатися до поліції чи до, е, до інших якихось правоохоронців, які би це врегулювали? Ну, тобто, де їм шукати цієї правди, якщо їх місцева влада, по суті, змушує сплачувати рахунки, які вони би не повинні були сплачувати? Чи звертатися до суду?
Звичайно, має бути суд, але має бути ще й законодавче регулювання цих процесів. От ми маємо звернути увагу до цього парламентарів, тимчасову спеціальну комісію з питань внутрішньо переміщених осіб, тому що це реальний форс-мажор, люди евакуйовуються. Влада області оголосила про евакуацію, і не можна, і так, і так люди страшний збиток відчувають, вивозивши своє майно, свої підприємства на більш, більш безпечні регіони. І це є для них вже великим навантаженням, великою проблемою. І важливо зберегти робочі місця їм, важливо зберегти податки, які вони платили до бюджету. І ви знаєте, там дивлячись на те, що там в Дружків, ну от Курахово нещодавно окупували, так?
Угу.
В Курахово клалися дороги, ще влітку клалися дороги в Курахово. В Покровську клалися дороги, в Покровську, в Дружківці клалися дороги, там підстригалися дерева, саджали квіти за бюджетні кошти. Ну, насправді, під час війни це виглядає дійсно як, як мародерство.
Дивіться, хотіли би вас розпитати і про проголосований Верховною Радою ще в середині грудня закон, так, який чекає на підпис президента. Нагадаю, що в законі йдеться про відшкодування особам, чиї житла постраждали, так, або там лишились на тимчасово окупованих територіях. То з одного боку розумію, що йдеться про величезні суми, астрономічні суми. З другого боку, ми розуміємо, що ну, люди не винні в тому, що ворог знищив їхнє житло. Ну і, відповідно, цілком логічно було би якби було встановлено і прописано чіткий компенсаторний механізм. Але досі цей законопроект перебуває на підписі президента, і я знаю, що от ви створили електронну петицію і збираєте голоси на цю відповідну петицію. Що зараз зі збором підписів?
Дуже дякую, що нагадали. Так, поки президент не підписав законопроект одинадцять сто шістдесят один, який створює механізм компенсації житла для внутрішньо переміщених осіб, який підтриманий в двох читаннях в парламенті. Ми створили електронну петицію для того, щоб він її підписав швидше, його підписав швидше. Петиція набрала вже майже дванадцять тисяч підписів станом на цю хвилину. І як ми бачимо, президент зараз достатньо довго підписує законопроект, вже збіг цей конституційний термін, коли він мав його ветувати, і зараз його просто не підписують, тобто він має його підписати, він не має втрачатися там десь, бо цей законопроект дійсно чекають сотні тисяч, а то й мільйони внутрішньо переміщених осіб, у яких залишилося майно, будинки на тимчасово окупованих територіях в Бахмуті, в Мелітополі, на Луганщині, Херсонщині та, та інших містах. І велика проблема, от хотілося б звернути увагу, що, на превеликий жаль, у президента немає причин не підписати цей законопроект, він підтриманий в тому числі і його фракцією в парламенті, двісті дев'яносто чотири голоси було за, жодного депутата не проголосувало проти, жоден депутат не утримався, але президент не підписує законопроект. І я, користуючись вашим ефіром, хочу закликати е, глядачів каналу підписати цю петицію на сайті президента.
Дякуємо. Аркадій Петросян, голова Асоціації молодих В П О України, був з нами на зв'язку.